Сьогодні в українців свято, писемності та мови день. Вітати поспішаємо завзято, вірші складаємо, співаємо пісень.
Бажаєм мові процвітати, народу, щоб її не забував. В писемності та мові наша сила, як націю єднає нас.
Усіх вітаємо зі святом, щиросердечно зичимо добра, і хай у світі різних мов багато, а солов'їна мова в нас одна.
День української писемності та мови – це свято розвитку державної мови, яке кожного року відзначається в Україні дев'ятого листопада.
Свято започатковано було, коли президент України Леонід Кучма на підтримку ініціативи громадянських організацій та з урахуванням важливої ролі української мови в консолідації українського суспільства видав указ про День української писемності та мови в день вшанування пам'яті преподобного Нестора Літописця.
У День української писемності та мови за традицією покладають квіти до пам'ятника Несторові Літописцю, відзначають найкращих популяризаторів українського слова, заохочують видавництва, які випускають літературу українською мовою. Проводиться міжнародний конкурс знавців української мови імені Петра Яцика.
Також існувала традиція дев'ятого листопада, коли батьки відводили своїх дітей до школи, а потім йшли до церкви поставити свічку перед образом Нестора Літописця і помолитися, щоб він допоміг дітям у навчанні.
В цей день традиційно відбувається радіодиктант національної єдності. Цю акцію започатковано з двохтисячного року. Відтоді щороку всі охочі можуть взяти участь у написанні радіодиктанту та не стільки з'ясувати, чи добре знають українську мову, як продемонструвати єдність з усіма, хто любить і шанує українське слово.
Історичний факт, що наша мова пережила жорстокі заборони. Шлях української писемності надзвичайно скорботний.
тисяча сімсот двадцятий рік. Російський цар Петро Перший заборонив друкувати книжки українською мовою.
тисяча сімсот шістдесят третій рік. Указ Катерини Другої про заборону викладання української мови у Києво-Могилянській академії.
тисяча сімсот шістдесят дев'ятий рік. Видано розпорядження про вилучення у населення України українських букварів та українських текстів із церковних книг.
тисяча сімсот сімдесят п'ятий рік. Зруйновано Запорізьку Січ і закрито українські школи при полкових козацьких канцеляріях. тисяча вісімсот шістдесят другий рік. Зачинено українські недільні школи, які безкоштовно організовували видатні українські діячі.
тисяча сімсот шістдесят третій рік. Указ російського міністра Валуя про заборону видання книжок українською мовою.
тисяча вісімсот сімдесят шостий рік. Указ російського царя Олександра Другого про заборону нот українських пісень.
тисяча вісімсот вісімдесят четвертий рік. Закрито всі українські театри.
тисяча дев'ятсот восьмий рік. Вся культура і освітня діяльність в Україні визнана царським урядом Росії шкідливою.
тисяча дев'ятсот чотирнадцятий рік. Російський цар Микола Другий ліквідує українську пресу, журнали і газети.
тисяча дев'ятсот тридцять восьмий рік. Сталінський уряд видає постанову про обов'язкове вивчення російської мови.
тисяча дев'ятсот вісімдесят третій рік. Видано постанову про так зване вивчення російської мови в українських школах.
тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятий рік. Видано постанову, яка закріплювала російську мову головною в Україні.
Мова – краса спілкування, мова – як сонце ясне.
Мова – то предків надбання, мова – багатство моє.
Мова – то чиста криниця, де б'є, мов сльоза, джерело.
Мова – це наша світлиця, вона як добірне зерно.
Мова – державна перлина, нею завжди дорожіть.
Без мови країни немає, мову, як матір, любіть.
Юні дослідники Криворізького природничо-наукового ліцею провели опитування у мешканців міста щодо знання українських слів. І ось що дізналися.
Рельси. Рубашка клітку. Сорочка клітину. Як буде рельси?
Рейки.
Правильно. Як буде рубашка в клітку?
Сорочка в клітину.
Добрий день, нам треба зняти опитування до Дня української писемності. Можете нам перекласти слово фонтан на українську мову? Фонтан. Правильно буде водограй. Ще слово стрикоза.
Стрикоза.
Правильно буде бабка. Дякую. Українська мова на Навшпиньки. Правильно. Дякую.
Першим було слово, а із слова з рідної мови починається людина. Вона робить перші кроки по землі, і перед нею відкривається загадковий дивосвіт з чарівними звуками, кольорами, формами. Відкривається дивовижна краса навколишнього світу, рідного краю.
І куди б ти не пішов, твоя батьківщина, земля твоя, твоя мова, твій народ завжди будуть з тобою.
Пройшли роки, десятки і століття. Ми мову берегли як цінний дар, несли її через біду і лихоліття, передаючи поколінням мовний жар.